Не все так просто, как нам говорят, что побегут, там, значит, победа вот-вот-вот, сейчас. Ничего подобного. Нужно понимать, что ситуация на фронте продолжает быть тяжелой. Гибнут огромное количество солдат и офицеров.
Росія проводить активні наступальні дії на Харківщині і ціною величезних жертв має тактичні успіхи на полі бою. Однак далеко не всі пропагандисти, зет-патріоти радіють тому, що путінське військо почало подібні дії. Наприклад, зет-патріот, російський політик Іван Отраковський вважає, що в далекоглядній перспективі ці штурми не мають сенсу та що росіяни несуть лише колосальні втрати і не більше.
В штурмах они штурмуют. Мы можем в ладошки хлопать. Ура, то взяли село, второе, третье. Не понимая, какой кровью это было все взято. Не понимая. Да, кто-то говорит, что, слушайте, главная победа. Подождите, а жизни людей, солдат, это не важно.
Цікава історія виходить. Тобто, коли Росія починала повномасштабну війну і мріяла завершити її за три дні, ці ж зет-патріоти кричали: «Ура! Будемо в Києві гуляти! Втрати будуть! Та нічого страшного!» А тепер, коли Росія втратила понад чотириста вісімдесят тисяч людей, вони такі: «Оп, а, а як же ж життя? Невже це не цінність?» Путін же ж взагалі там каже, що втрати у них суто санітарні. Невже бреше?
Одели сейчас в патриотические одежды и кричат: вперед, вперед! Так иди, собака, сам вперед и своих сыновей возьми. Так победу мы никогда не добьемся вообще от слова. Тот же самый Харьков — это город-миллионник. И, и вы думаете, что они сидели сложа руки? Они э, построили высокоэшелонированную оборону до Киева, я в этом уверен.
Ну навіть такому одіозному персонажу, як Отраковському, зрозуміло, що зараз відкривати новий фронт, бездумно закидати там все тілами російських солдатів немає жодного сенсу, тому що українські сили оборони готувалися до можливого наступу ворога на Харківщині, будували там лінії оборони, багато ешелоновані. Однак, судячи з усього, поки російське командування це не хвилює, оскільки за інформацією керівника ГУР Буданова, ворог планує активні бойові дії і на Сумщині.
Зараз ситуація на межі. Щогодини вона рухається до критичної. За оцінками керівника ГУР, українські сили зможуть зміцнити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Буданов каже, що російські атаки в Харківській області триватимуть ще три-чотири дні, після чого очікується, що окупанти здійснять потужний наступ у напрямку Сум. Генерал Буданов вважає, що російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути і без того незначні резерви українських військових і відвернути їх від боїв на інших напрямках.
Ну і логічно, що наші сили оборони готувалися до наступальних дій противника. Однак все одно зіграла свою роль затримка в постачанні допомоги з боку Сполучених Штатів. Росія мала перевагу в артилерійських боєприпасах у співвідношенні десять до одного. Ще читав вчора статтю в Wall Street Journal, то там писали, що в Україні є проблеми з боєприпасами для протиповітряної оборони. А як кажуть аналітики, нездатність забезпечити адекватну протиповітряну оборону для військ на передовій означає, що Росія вперше змогла значною мірою використати повітряну силу за останній проміжок часу. Ось що про наступ росіян кажуть у Штатах.
Цей російський наступ не був чимось несподіваним, це те, чого очікували й українці. Ми знаємо, що російські війська посилили деякі з тих обстрілів на прикордонні, і швидше за все, найближчими тижнями вони збільшать їхню кількість. Наразі С Ш А роблять все можливе, щоб бути впевненими, що Україна має все необхідне. Ми віримо, що українці продовжують доводити на полі бою, що вони не тільки можуть відбивати російські атаки, але й можуть робити це успішно. І ми бачили, як вони втратили частину території на користь росіян. Але знаєте, ми впевнені в українцях. Ми віримо, що вони досягнуть успіху.
Хочеться їм тут сказати. Ми, звичайно, дякуємо партнерам за їхню впевненість, за віру в українців, за моральну підтримку. Але де зброя? Ну, чесно, це дещо обурює. Україна готувалася до бойових дій з тими обмеженими ресурсами, що були, і таки побудувала оборонні рубежі. А чому партнери тоді гралися в політику та ніяк не могли проголосувати раніше за цей законопроєкт, якщо вони все теж прекрасно знали про плани росіян? Ну і це логічно, що вони знали плани, бо наші розвідки комунікують.
The same day that the law took effect now, two, three weeks ago, the president signed that billion dollar package.
Частина озброєння з пакета допомоги, оголошеного десятого травня, прибуде на поле бою вже цього тижня.
Some of that equipment is already
І в нас буде ще один пакет постачання зброї зі складів армії США найближчими днями, тому що ми намагаємось справді прискорити темпи постачання зброї, усвідомлюючи, що через затримку Україна опинилась в небезпечній ситуації, і ми намагаємось вивести її звідти якнайшвидше.
on Friday, he signed out another package. Some of that equipment will be out to the battlefield this week. Now, some of it has a long because of our ability to organize it in. So I don't want to suggest that all billion dollars in the battle.
Ну а сьогодні ми бачимо те, що на тлі активності ворога на північному сході нашої країни до Києва прибув держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Це перший візит топ-чиновника Штатів в Україну після ухвалення пакету військової допомоги на шістдесят один мільярд доларів.
Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку України, яка захищає свою свободу від російської агресії.
Як пише агентство Reuters, неанонсований візит посадовця має на меті продемонструвати солідарність С Ш А з Україною, яка намагається відбити потужні російські бомбардування на своєму північно-східному кордоні.
Ключовою метою візиту Блінкена буде обговорити, як додаткова допомога з боку США буде здійснюватися таким чином, щоб допомогти зміцнити їхню оборону та дати їм змогу повернути ініціативу на полі бою. Про це сказав виданню один з американських чиновників.
Всі ці події відбуваються фактично під саміт миру, який має вже відбутися в червні цього року. Тому не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що одна із цілей Кремля зараз – це спробувати всіляко дискредитувати Україну на міжнародній арені. І роблять вони це абсолютно різними способами. Однак, як правильно сказав наш міністр закордонних справ Кулеба, це саме Путін руйнував мир в Україні понад десять років.
Він руйнував мир в Україні більш як десятиліття, спершу окупувавши Крим, потім створюючи перешкоди у мінському і нормандському переговорних форматах, потім розпочавши повномасштабну агресію і відмовившись її припиняти. Лише разом ми можемо зупинити Росію і покласти край її планам щодо інших частин Європи. Щоб досягти цього, продовжуйте підтримку України і не купуйтеся на російську брехню.
А я на цьому ставлю сьогодні крапку. Закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. Бо, самі бачите, ситуація непроста і, як ніколи, зараз важливо це робити. До зустрічі!